Комунальне виробничо-господарське підприємство міста Коростеня вже готується до зими.
Ми подивилися техніку, техніка підготовлена, одинадцять одиниць техніки готові, хоч сьогодні виходити. Молодці, підготувалися гарно. Зрозуміло, що заготовка піскосуміші йде, закупили вагон солі, змішується з піском і будуть посипати дороги, щоб було слизько. Склад водіїв, людей, які працюють на тракторах, на машинах, на грейдерах на сьогодні є, хоча це теж непросте важке питання.
На зиму вже закупили сіль, яка буде використана для приготування суміші для посипки доріг. Якщо раніше сіль закуповували в місті Соледар в Україні, то зараз ця територія знаходиться в окупації, тому сіль доводиться закуповувати за кордоном.
Це соль технічна, в даний момент вона закуплена з Румунії і вона йде без очистки. Але при вхідному контролю солі виявлено, що вона відповідає якості, домішок все в пределах норми, і то, що колір такий, ну ми просто звикли до білого кольору, але нічого страшного, що вона такого кольору нема. Нас теж це здивувало з першого разу, але при контролі виявлено, що сіль нормальна, якісна для технічних потреб.
Попередні роки на весь зимній період закуповували сто вісімдесят тонн солі. Зараз же солі закупили лише шістдесят тонн.
Зараз можливості стільки закупити нема, тому що сіль наша подорожала майже в десять разів. І логістика, якщо брати з Румунії чи там ще звідкись, до нового року її має вистачити, а там будемо бачити, як по ситуації.
Отже, техніка до зими готова, піскосуміш також. А це значить, що комунальне підприємство до зими підготувалось добре. І тільки питання, де закупити дешеву сіль до кінця зимнього періоду, залишається відкритим.